Депутати Могилів-Подільської міської ради прийняли рішення на користь військових. 11 жовтня міський голова Геннадій Глухманюк провів позачергову 37-му сесію міської ради. У сесійному засіданні взяв участь 21 депутат. На порядок денний було винесено 11 питань, які попередньо розглянули на спільному засіданні депутатських комісій. Народні обранці передали безоплатно у державну власність майно комунальної власності для наших захисників. У ході сесії депутати внесли зміни до програми «Підтримка вторинної спеціалізованої медичної допомоги у Могилів-Подільській громаді». Кошти будуть спрямовані на реконструкцію та закупівлю обладнання для нового реабілітаційного відділення, яке наразі створюється на базі окружної лікарні. Депутати збільшили статутний фонд комбінату комунальних підприємств, також внесли зміни до програми «Підтримка первинної медичної допомоги». Кошти будуть спрямовані на поточний ремонт ФАПів. Внесли зміни до бюджету громади, виділили кошти для облаштування сучасної системи оповіщення у нашій громаді. Усі рішення сесії прийнято одноголосно.